О, зараз не літають, ні? Погано, бачиш, пусти вже.
Що?
Я на його кажу, раніше літали.
Угу.
Ні, наші з ретриком літали. Там. Якийсь розрахунок.
Так тут все вже, нема нікого. Чи ще хтось живе місцевий?
Населення, напевно, ще хтось живе, часом таке виходять.
Та є хтось, понятно. Вони не ховають, зараз ховаються десь трохи.
Так.
Повертай направо.
Тут.
І там о, далі за цим очеретом, там нас вибив.
Там за очеретом, да?
Да. За очеретом. Де поворот на дворики.
Так, але якщо що, то треба, щоб я десь доїхав, вас сховався тут десь в кущагах, якщо що.
Ні, ну понятно.
Все, дякую.
Будь ласка.
Десь в цьому районі, да, буде. Зараз спробуємо зайти до наших хлопчиків. Розберемося, що там, що по чому. Ну, так, в принципі, все. Все добре є. Що ще сказати? Нічого, це полезно. Полезно походити, подивитися.
Вийди на зв'язок. Ми на місці.
Ёб твою. Блядь.
А вони?
Добре.
Дай Боже здоров'я. Як ви тут?
Ой, не кажіть, жінка, нервна система зовсім не годна.
Ну так а чого ж сидите?
А що сидіти? А за що їхати, куди що? Внуки відправили, кормимо їх там.
А що ви зараз тут їсте, вам привозять чи вже, ну, є привозять?
Нам привозять, да, привозять, да.
А хто привозить? Якась.
Привозить американська компанія, перечислила гроші на Краматорськ.
Угу.
Ну так що, самі американці привозять чи що?
Ні, ну вони от були недавно перевіряли.
Як часто вони сюди приїжджають?
Почали лучше кормити, як приїхали перевіряти. А?
Кажу, як часто до вас сюди приїжджають?
Кормлять всю неділю.
Кожної неділі, так?
Всю неділю кормлять.
А, щонеділі, так.
Всю неділю, всю неділю.
Всю неділю. Всю неділю кормлять.
Всю неділю.
Ну хоча б в Павлоград би виїхати, ну що?
Ну,
Там не допоможуть, що?
а за що жити? Що тут, що там.
А тут а за що жити? Ну скажіть мені, тут а за що жити?
Тут якщо А тут у мене погрібок, у мене там все є.
Ну і наскільки хватить того погрібка?
Картошка своя. Ну, Трамп сказав, закончить війну.
А, ви теж вірите Трампу.
Трамп сказав. А де ви того Трампа дивитесь хоч? У вас що тут зв'язок є? Телевізор працює чи що?
Внук купив генератор у мене.
А, я зрозумів.
Я дивлюсь, у мене вона антенна є.
Ага.
Я дивлюсь.
То ви новини трохи є, дивитесь, да?
Да.
І вірите Трампу?
Та ні, ну надіялись, зараз вже не надіємося. Щось твориться непонятно.
Ну, звісно, непонятно.
Уже непонятно.
А по приходах тут що там, сюди прилітає в цей район? Ну, іменно ваш.
300 метрів. 300 метрів нема дому. І два рядом немає.
Угу.
Виїхали. Вони тільки на машині від'їхали і прилетіло.
Це вже ответочка.
Да, то ви кажете, не хочете. А скажіть ще, що по цьому тут літають часто жужавчики.
Літають часто жавчики. У мене за городом прилетіло.
А куди вони там десь літають? Впав жужавчик?
Да, прилетів.
А де то саме?
Ну там у мене то пішли.
А можна глянути показати? Ні, жужавчики казали.
Я раз дуже. Оце прилетіло, отака гайка була там у мене десь вона тут відро пробило. Ось.
Угу.
От і там землю посікло.
Сьогодні.
Тримайтеся.
Але задумайтеся тим, що ми сказали.
Пустота. Пустота. А ось і оптоволокно. Ось і оптоволокно. Таке висить.
А є хто?
Ми танкісти.
Танкісти, блядь, ёпти.
Яке? А.
Да.
68. То мені, блядь, этот. Ну, позиції провірить, з хлопцями поспілкуватися, блядь. Десь в YouTube закинуть, блядь. Я боцман. А ви?
Я командир першої танкової роти, позивний Лукас.
Ага. А сам звідки вообще?
Я з Чернігівщини.
З Чернігівщини?
Да?
Ну, так я теж з Чернігівщини, з Бахмача.
Та, Ніжин.
Блядь, земляки, блядь, дивися, блядь, а?
А!
Давно воюєш?
Ну, з начала майже.
З 22-го? А на яких напрямках був?
Почали ми з Куп'янська.
О.
Три заходи на Куп'янськ робили.
Угу.
Торецьк у минулому році був літо.
Ага.
І ось уже десь півроку ми тут.
Що рахуєш в цій війні саме важливе на даний момент? Коптери зроблять війну і ми її виграємо? Чи все-таки піхота, яка сидить в землі, в окопі і тримає той або інший рубіж?
Та ні, ну без піхоти це вся історія точно безтолкова. І я навіть не знаю. Піхота однозначно має бути. Я думаю, що ще має пройти, ну, не один рік для того, щоб ми змогли повністю сказати піхоті, що не треба вам йти на позиції.
Бажаю здоров'я. Щоб...
Ми справимося так. Ми ще недостатньо розвинулись, щоб сказати піхотинцю: да, досить, відпочинь.
Досить, да, бля? Відпочинь. Я понял. Бажаю, бажаю. А представтесь, будь ласка. Позивний. Позивний.
Том.
Як?
Том.
Том? А ви хто?
Механік-водитель.
Мехвод, да? Ну я так і знав. Ну, все-таки ж должен десь мехвод бути.
Я з 14-го года був в 93-й танковій бригаді, потім першій танковій бригаді.
А, я... Ага.
Потім перевівся, блядь, вже як більш-менш стало, блядь, в тилову часть танкістом, блядь, пожарником.
Ага.
Ну, а тепер стало обратно. <laughs> Ну, не привикать мені до цього.
Я понял. Ага. А сім'я ж є?
Конечно, есть.
А як вона до цього відноситься?
Як відноситься?
Ну, що ти постійно на війні, блядь, і тебе немає вдома.
Ну, а по-другому як? Пока на даний момент. На даний момент ніяк. <laughs>
Скажу вам чесно, 99% хлопців, які знаходяться тут, так і відповідають. По-другому як. А от ті, що знаходяться отам, я кажу, блядь, на великій землі, за Донецькою областю, да? От вони розуміють, як це можна, блядь. Тупо сидіть вдома, блядь, біля своєї жінки, дітей. І він не переживає, блядь, ні за дітей, ні за жінку, блядь. Все добре в нього.
Чесно, мені було б стидно моїм дітям в глаза подивитися, блядь, якщо, блядь, по-другому було б.
Згідний. Згідний.
Все, дякую вам, що не послали, бо обично приходимо.
І вам добре. Буде каву. Може
Каву будеш?
Ні, яка ви...
каву, блядь. З домашньою випічкою. З дому тільки прийшов.
Ну давайте. Зробимо випічні, що ви.
Вставай.
Давай тоді.
Став.
Тако я ж.
Став, от що у нас таке.
Ну, з військових.
FPV-шка?
Я не знаю.
Я думаю, да.
Скоріше за всього так. Бачите, в лобовуху. Удар був у скло.
Так я ж кажу, FPV-шка.
Ребов не було тут по городу більше всього.
Та мені кажеться, він давно стоїть, поняв? І воно просто йобнуло сюди в нього.
Кошик ржавий, може й давно.
Він давно стоїть, просто воно летіло і йобнуло. Добрий день.
Добрый день. Да как мы поживаем, вы слышите? Да, слава богу.
Що це, з вашого города стріляють уже?
Где?
Ну, от, тільки ж.
Нет, не надо мне рассказывать.
Ні.
Ви самі живете чи ще з кимось?
Не, еще невестка.
З невісткою? Не виїжджаєте?
<clears throat> Да пока нет.
А чого?
А там будет видно.
Чого, думаєте, это?
Да думаем, вы ж тут еще.
Ми тут.
Ну и мы тут. <laughs> Пока вы тут и...
Ховатися є у вас де?
Кого?
Ховатися у вас є де?
Да ну у нас такой подвал, конечно, такой фигня. Ну,
Але в будинку ночуєте?
да.
Сусіди є? Зараз.
Сусіди десь є тут ще по вулиці? Чи ви?
По улице, да.
Є, да?
Угу.
Я зрозумів. А щось этот, з їжі? Десь завозять водичку вам чи що?
А вода вот там у нас на Динасе есть. Если вам надо, то там есть.
Ні-ні-ні, нам не треба, нам цікаво, чи у вас є. А їжу вам привозять якось?
А <laughs> їжу купляем.
Купляєте, що магазин десь ще працює?
А вот у нас тут магазин, ларечек недалеко.
Ще працює, да? Я зрозумів.
Угу.
Тобто не хочете виїжджати, да?
Ну вы ж еще тут.
Ну ми то да.
А ну так, и мы будем пока тут.
Я понял.
А там будем. <laughs>
Я понял. То...
Саме головне, що якщо, допустим, було кому надати допомогу, якщо не дай Бог щось, і один за одним, щоб дивилися. Ну, от таке.
Добре.
Ну, тут добре, бережіться.
Тримайтесь. Угу.
Спасибо. И вам всего хорошего.
Дякую. Отак от. Люди ще на город ходять, цапають і їм по барабану.
Доброго дня.
Доброго дня.
Бачу, працюєте все. Кажу, працюєте, все у вас є, можна все купити навіть.
Та диви.
Таня.
Та диви. Як у вас справи? Тримаєтесь? Ще довго собрались триматися? Ждете, поки не дойдуть сюди?
А як то?
Не знаю.
А товари як завозити?
Хазяїн сам.
Нормально
Та ну, попадали потроху.
попадають.
Багато місцевих ще?
Ну, та є трошки.
Трохи є, да? Ну, якщо товар підвозять, значить є, наверное, да? Зрозуміло. Добре. Пішли.
Даже пасочка є.
Ну. От на пасочку точно зайдемо.
Все.
А вон місцевих капець скільки, блядь, ще.
Що ви кажете?
Місцевих капець скільки.
Да, але там на тій вулиці, де я жив, да. Там агресивне. Там дуже агресивно, там побило їм.
Бажаю здоров'я.
Бажаємо. Як ваші справи?
Нічого.
Учора як запустило там самолітик, так я чуть штани не наложила.
Як ви тут тримаєтеся ще?
Та як?
Присядьте, посидьте трохи. Тримаємося, що робити, тримаємося. Пасочки напекли, будемо пасочки продавати.
Іди, хлопці, може, чаю зроби. Хай чайку.
Що вам, може, чайку зробити?
Да ні, водички вип'ємо.
Що? Водички?
Да, будемо вдячні.
Щас, щас.
Будемо вдячні.
А зв'язок тут у вас як мобільний?
Мобільний? Там.
Пакет такий.
Ну, який Водафон?
Водафон, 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 Водафон.
Да. Водафон він завжди ловив.
І інтернет у мене через Водафон.
Ще запаковано. І ось воно стаканчики.
<coughs> І от хлопці йдуть, ото зв'язуємося, балакаємо.
Пийте. Забирайте собі водичку.
Угу.
Ти включив інтернет?
Ні, час включу піду.
Зрозуміло, що місцевих ще багато, да?
Та багато.
Где б такую, блин,
Та тише ти, тихо.
А?
А ЗСУ?
шмайсер себе, блин.
Так що не знаєте этот?
Скільки вам років?
А?
А?
Давайте я запишу.
Скільки
<laughs>
Куда?
Я куди?
вам років?
В бригаду?
Мне?
Ну.
А сколько дашь?
Ні, ну, я питаю просто.
Не, ну сколько дашь?
Ну, примерно вот так.
48.
А?
48.
Блять, как так? Скажи мені, ти що?
53. Я служил, я, знаешь, вот ты присягу кому давал?
Мені 53, йому на год старше мене.
Я в Україні.
А я присягу давал Советскому Союзу.
І?
Ну а присягу мужчина дает присягу один раз в жизни.
Так немає ж Совєтського Союзу.
Немає.
А у меня в душе он остался.
Та перестаньте, це у вас стереотипи, стереотипи це у вас.
Чуєш? Знаєш, що я скажу? Давайте. Давайте.
Бачите, в нас ще питають, а з тої сторони ж там питати не будуть.
А. Та ні.
С какой? А с той стороны, как той стороны, блин.
Вони як прийдуть, этот, погонять усіх подряд.
А може, не надо?
Ну же не надо, мы не будем это, блин.
Ні, так для цього ж ми є, щоб не треба.
Це парк і вокзал.
Тут може хтось з місцевих є, може немає.
Це убіжище.
Того разу я бачив, а зараз нема нікого.
Це що, матраси якісь? А, ні, рубероїд, блядь.
Ну,
Я їбу, блядь. І мастика, наверное, да?
це нема що.
Оце запаси, блядь, чуєш?
Ну, словом, що.
Бачиш, вивезти нікому було, блядь. Та щось він сипеться, ти подивися на дирки які, блядь, бачиш? Це депо. Вон куча гуманітарки, нікому не потрібні, блядь. Дитячі речі. Покидали. Добрий день. Так облаштовується. Бач, повезли. Вивозять, все вивозять. <coughs> А, давай присядемо на хвильку. Да, щось, блядь. Опять заїбався.
Тут вирізали стовби, не знаю, побачив.
Покровське локомотивне депо, блядь.
В тих районах перейдемо, треба буде слухати навіть ці виходи, там туди щось воно тоді більш.
Да. Бачимо мародерики, блядь, местні.
Да, є.
Тягнуть стульчики, блядь, швабрин.
Ні. Я хойду. Туди. По центральний будинок.
Касетка. Це не на Мирноград воно сипануло. Хуя собі не. Чого радіостанція мовчить?
50. Плюс.
Ти дивися, снаряд попав так, блядь.
А?
Дивись, як снаряд попав, блядь, чи півішка. Хуя собі. І так буває, да? Кому ті детські площадки вже надо. Собакам. Собаки тільки кататися будуть. Ото вже кабами, диви, накидали, да?
Там ж будинка якраз де телефонні вишки.
Ага.
Може, думали, що там
Сидять.
може. Ох, красота яка була.
А ну ти.
Ні, нема, нема, нема.
Диви, вона ціла цільохенька, да?
Ну.
А вхід? Вхід де тут?
Що так?
Вхід десь там, наверное, да?
Тут ціла. Дорога, звісно, сюди є.
Добре, добре. Я хотел сказать, там дрон валяется здоровый
Де?
Де?
за путями.
Цілий мавік чи FPV?
Да такой здоровый, я...
Ні, Баба Яга, наверное.
Ну, так, я был близько не підходив, ну, там за путями.
А де саме?
А
Може, пока когось одного можу підвести.
А по карті можеш показати?
коли впав?
Я не знаю, я вот там їхав
А ну, друже, покажи. Давай станемо десь.
Скільки отсюда?
где-то километра полтора.
Орієнтир якийсь скажи.
Я
Блядь.
Дивися, я тобі.
могу одного подвести, могу одного.
Та покажи мені по карті приблизно.
Да ні, ми назад будемо вертатися і зайдемо глянемо.
Ти ж місцевий знаєш де.
Добре?
Хорошо. Та, сейчас.
Значить, це здання все відпадає.
Так як плете.
Ого.
Ну, ми обично як, залазимо наверх, ставимо на земку, є тут залізти.
Та ну. І диви, як чітко попав, а? Козел, бля, да? О, це сюди прилетіло теж. Не було такого. Ну, повністю розхуярений, йобаний в рот.
Та повно. Це тут що там, палац культури, а? Да, палац культури.
Да, чи бібліотека якась була. А, палац культури. Ще в прошлому році, блядь. Ми тут без броніків. І без касок, як то кажуть. Тут просто тупо накидали, бля. Чуєш? Сюди теж добряче. Сипанули, да?
Перегороджено звідси.
Та ні, сюди щось більше прилетіло. Бо щоб так розворотить, сюди щось більше влетіло. Бо диви, як все влягло. Це базар такий був. Базар. Да, рознесло. Що, охороняєте, да? Є ще що?
Еще есть немножко, да. Сколько? С месяц, может, назад.
Угу.
А потом вот сюда вот прилетело.
Зрозумів.
Что то еще?
Давайте, тримайтеся.
Как-то так, да, держит.
Бензином 20 літрів 1400, понял? 770 гривень.
Або я купляв кавуни прошлого літа постійно.
Ну.
Ну.
А що, на ліфту не поїдемо? Що, не смішно? Тобі війна.
Чтобы там красота.
Така вона війна.
Найдено.
Ну, чим не Бахмут? Так це не Бахмут, це Покровськ сьогоднішній. Сьогоднішній. Отак. Руський мір. Отак. Хлопчиків своїх шукаємо. Зараз знайдемо.